Привіт-привіт! Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, сьогодні неймовірна проповідь, і я так хочу з вами поділитися. Чи знали ви, що є два види церков? Є першоапостольські церкви, там, де проповідується неспотворена Євангелія, де люди вчаться наслідувати Ісуса Христа, спасати свої душі. І такі церкви, вони дають тобі народження згори. Бо завдяки саме пізнанню істини Божої, а істина Божа – це сам Ісус Христос, це Біблія, ми з'єднуємося з Господом і через покаяння, через смиренність, через пізнання Господа, тоді ми отримуємо благодать Божу, народження згори. І це неймовірно. І саме в таких церквах є Дух Святий, який передається від пасторів до кожної людини, яка є в такій церкві. І саме цього Духа Святого я відчуваю в нашій церкві, бо це неможливо передати словами, це потрібно відчути. А є такі церкви, як морги, які хоронять тебе, які не вивчають Слово Боже, які осуджують, які хочуть вкрасти ту чи іншу людину, яка входить в таку першу апостольську церкву, як наша, Слово Боже Салтаненко. Вони хочуть переманити до себе в церкву, говорячи, що там нас там і бутерброди дають, і каву наливають, у нас там в церквах є певні допомоги. Але це матеріальність, а Господь – це Дух Святий, і його не цікавить матеріальність. І тут, на хвилиночку, нагадаю вам про десять заповідей. Господь в заповідях сказав: не вкради, не осуди. І якщо та чи інша людина залишає коментар під відео наших пасторів, під відео таких проповідників, як я, що ви секта, ви проповідуєте насправді не Слово Боже, ви руйнуєте людей і всіляке очерніння, осудження, брехню отаку, і хоче переманити ту чи іншу людину, то така людина, вона вже є не від Бога, бо вона порушує ці заповіді Божі. Наші пастори кожного разу нас навчають, що ми маємо жити за Божими заповідями, що ми маємо не осуджувати, а ми маємо допомагати людям спасати свої душі. І чи задумувалася б я про це раніше? Ні. Чому? Бо раніше, до приходу в нашу церкву місія Слово Боже Салтаненко, я не думала про це, бо була духовно неосвічена. А зараз, завдяки пасторам, я вчуся розуміти, де є гріх, а де є святість, де є Боже, а де є сатанинське. І на сьогодення я отримую таке откровення, що люди, які коментують, осуджують, які займаються всілякими грязними справами, це вже не є люди Божі. Люди Божі, вони люблять Бога, вони славлять Його, вони навчають спасатися.
Вони спасенні самі і допомагають спасати свої душі іншим через пізнання Святого Писання, через пізнання Євангелія. І для мене дуже цінно, що саме в нашій церкві проповідується неспотворене Євангелія, бо саме тут я навчаюся любити, каятися, служити Господу, служити ближньому своєму. А повірте, це шлях непростий. Але я розумію, що він того вартий, бо у Господа прикликаних багато, але вибраних мало. А вибраних – це ті, хто чистий серцем. І оцю чистоту серця я бачу саме в наших пасторах. Оцю любов від Господа я відчуваю саме завдяки пасторам. І я вчуся цієї чистоти, простоти, чистосердя саме в церкві Місія Слово Боже Салтаненко. Наш вибір завжди за нами, як ми живемо, за ким ми йдемо і що ми вибираємо.